Друзі, всім привіт з сонячного Миколаєва. Продовжує радувати нас покращена Селеста. Ось, як бачимо, дозріває і дозріває. Постійно підійдеш на огляд і знайдеш одну, дві чи три фіги. Але це не саме важливе, що я хочу вам показати. Дивіться, дивіться, що у нас тут є. А є у нас тут кавунчик. Бачите? Кавунчик, якому сподобалася деревинка, він на неї заліз і він хоче рости на покращеній селесті. Отак. Бачите, всім все добре. Всім все подобається. І в природі, як бачите, зайвого нічого нема. Отакий коротенький огляд. Ще раз показую, на покращеній селесті у нас виріс кавунчик.